Доброго дня всім підписникам. Познімаю вам такі коні. Придбав. Коні привезені з Сумщини. Це Володимирівська порода. Коні з документами. Є на коней паспорта. Ось така кобила. Зветься Бахрама. Кобилі на даний час вісім років. Кобила жеребна, також володимирським жеребцем покрили її. Коні прихудші, бо вони, я їх забирав зразу від лошат. По півроку лошатам. І забрав їх зразу з хліва від лошат. Ось така параметри. Ноги я ще не заміряв. Ноги дуже лахматі, красиві, бахматі такі. Настояще ім'я підходить Бахрама. Коні походять з такої держави, як Росія. Вони були на кордоні, село Білопілля придбані на кордоні з Росією. Там є людина, яка займається кіньми. Зветься Богдан, корінний циган. Його знають у нас в Україні. Люди, його коні є по людях. І в Сарнах є, в Дмитровичах, і в Житомирі є великі ферми, і в Вінниці Миколи. Чи були, чи є, зараз точно не знаю. Він от займається такими кіньми. От я вирішив придбати такі кобили. Ось такий розкол.
Кобили спокійні, адекватні. Ну, казав Богдан, їх що запрягали пару разів, не знаю, не пробували. Може, ми колись попробуємо, може не попробуємо. Це таке, ну це коні, конематки. Лошата від них були суперові. Я хотів забрати лошата, але ж трошки, трошки не встиг, трошки прогавив. Лошата там по цих кобилах просто бомбезні. Лошата куплені. Лахрама. Тр. Ось така кобила. Ось ще одна кобила. Це її сестра, по жеребцеві сестра. Також з паспортом. Ця вища трошки, ну, трошки тоньше. Ці кобилі сім років. Також забрана від лошаті. Вони одночасно були жеребні, одночасно покриті жеребцем. Кобила зветься Бара. Мають гарні параметри, груба кістка, ріст. Та десь росту має по рулетці метр сімдесят, а ця десь метр вісімдесят. Ну це так, я не замірав. Ось такі зади. Коні дуже високі, гарні, міцні кобили. Гарні конематки. Забирали ми їх вночі. Є коротке відео, як там їх нагрузили. Але ж не було що скидати, показувати вам. Дорога вся вночі. Дорога далека була. Ось така лахмата нога. Ноги грубі, задні ноги білі. Я ж кажу, кобили прихудші трохи, бо вони тільки на паші зерна. Вони ніхто їм не давав, Богдан розказував, я питав, чи як кормити, якщо каже. Здорова кобила.
Про такі коні я мріяв, у нас їх в Україні мало. Зараз появився жеребець на Тернопільщині, дивився відео. Все буде добре, то от маю вже яким жеребцем покрити. Ну, жеребців у нас є багато, є першеронів, є ардені. Є жеребців багато, але ж, ну, скажете мені відео, напишете, порекомендуєте, яким жеребцями їх буде треба крити. Хто вважає, чи кров мішати, чи не мішати, чи покрити тим же Володимирівцем. Ось такі коники. Ну, це ще треба, щоб це ще час покаже. Ця то взагалі безподобна, це і мазь така, всі чотири ноги білі, лисина, розцвітка, колір в неї ще шикарний. Коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Коментуйте побільше, ставте лайки побільше. Перегляди є. Неважко написати щось, чи так, чи не так. Як краще, що краще. Хочу чути від вас якісь поради, якісь підказки. Ось таких дві сестрички приїхали до нас з Суги. Ну, по цій геть видно, що жеребна, там по цій трошки менше, бо вона вища і трошки тонша, худішечка. То так, не знаю. Ну, але жеребець свій там постійно був з ними. Постійно гуляли, казали. І то я бачив відео і надіюся, все буде добре. Ну, це конематки такі, блін, суперові. Всім буду дякувати за перегляд. Зараз ще познімаю. Ще в мене є двоє коней. Скину вам відео, щоб мало що дивитися. Всім дякую за перегляд. Всім до побачення. Бахрама. Бара.